Вітаю, друзі. Дивіться, завалялись у мене, ну, як не завалялись, просто колись купив деякі запчастини, деякі деталі і вирішив зробити собі ось такий, ну, раз є машина, ну, може бути таке, що треба десь колись підзарядити акумулятор. Вирішив зробити собі такий ось зарядний пристрій. Я би навіть сказав, два в одному. Зарядний пристрій і плюс регульований блок живлення. Зараз я вам покажу, що він складається. Дуже простенький. AC-DC перетворювач, DC-DC перетворювач 5 амперний. Це 20 видає 20 до 25 вольт 6 ампер максимум. DC-DC видає 5 ампер. Ну, для нормальної підзарядки акумулятора, ну, якщо він так, скажімо так, нормально сів до 10 вольт, ну, 4 з 5 ампер він стартує зарядка. І то там декілька секунд. 4, потім він бистренько, якщо нормальний акумулятор, бистренько падає до 3,5, 3 і так далі ампер. Так що для підзарядки акумулятора дуже навіть вистачає такого маленького зарядника. Значить, все просто, все просто. Дивіться, друзі, і плюс, що тут іще? Ну, треба вам щось там, наприклад, скористатися ось такою міні-дрількою, щось вигравірувати чи, ну, мало, ну, всяке може бути, все на любу потребу. Тут на виході йде від 1,3 до 25, ну, будемо говорити, до 24 вольт. Тобто ви можете виставляти любу напругу, що вам потрібно, яка вам потрібна. Я не підключав, мені воно не потрібне, але тут є ще місце, тут можна ще поставити ще один перетворювач DC-DC, понижайку, і виставити на ньому напругу 5, там 5,1 вольта для зарядки тих, вибачаюсь, для зарядки телефона. По суті, ну, гніздо тут, в даному моєму випадку гніздо тут є ще де поставити, місця вистачає. Ну, якби, тобто, я рахую, це дуже вигідна штука. В машину поставив, дивіться, розміри його. Давайте. До речі, цей корпус мені підкинув друг мій. Васьок, дякую тобі. Ну, грубо будемо рахувати 15 на На 9,5 і скільки тут на 9,5 і 5 і на 5. Тобто маленький, дуже зручно. Я зробив собі ось такі от виходи. Це комп'ютери, у мене таких гнізд є достатньо. От, потенціометри. Ось такі крокодильчики зробив собі. Це в чехольчик, в якусь сумочку і в машину поставлю в багажник, воно місця практично не займає. Підключення я виставлю схему, все дуже просто. В схемі ви там все розберетесь. По вольтамперметру я там також виділив оці провода, які йдуть від амперметра. Вони йдуть трошки товстіші. В схемі я так же само їх товстішими намалював. Дивіться, не попутайте. Амперметр. Чорний провід йде на виход <clears throat> DC перетворювача, тобто вже вихід на нагрузку йде чорний, а червоний провід амперметра йде вже на мінус входа на нагрузку. Мінус входа нагрузки. Розумієте, от бачите, дивіться, ось тут. От у мене це мінус тут. Ось він. Цей. З'єднаний, ну, тут видно краще. Ось. Ось це червоний провід йде на мінус входа на нагрузку. Так, здається, ага. Значить, ще одне. Регулятори, потенціометри. На амперметр ставте, я там так і написав, 10 кОм, на вольтметр 5 кОм, краще всього. Якщо нема у вас 5 кілоомного вольтметра, можете поставити, тобто, вибачте, потенціометра 5 кілоомного, якщо нема, ставте 10 кілоомний, але паралельно ще запаралельте, ставте на нього звичайний резистор, також на 10 кОм. Чому? Поясню чому. Коли ви регулюєте напругу, виходить, що ви потенціометром крутите десь плюс-мінус до середини, а далі потенціометр напругу вже показує 25 вольт, а потенціометр ще пів оборота ще робите. Щоб цього не було, ставте або на 5, якщо нема, ставте на 10 кілоом, але паралельно 10 кілоомам паралельно ще ставте резистор. Ще одне. Потенціометр. Якщо ви бачите, що показує Напругу не в ту сторону, яку вам хотілося б, яку потрібно. Ну, наприклад, в праву сторону крутите, воно повинно збільшуватись, напруга чи ток. В напрузі всього-навсього, ну, потенціометр має три виводи. По напрузі ви можете з'єднати, не з'єднувати, наприклад, два. Там є три виводи. Середній і крайній можете не з'єднувати. Можете просто під'єднати один провід на середній, другий на крайній. Якщо не в ту сторону регулює, просто крайній перекиньте місцями. Далі, по току. По току так же само. Ці резистори, які є ну, вони, виходить, там багатооборотні, я їх викинув з плати, поставив, ну, звичайно, на ці інші. І ще одне хочу сказати. На платі оці от контакти, які закручуються болтами, я їх всі викинув, а краще всього це все паяти. І так, повертаємось до регулятора току. На середину підключаєте потенціометра, на середній вивід. Крайні, знову ж таки, якщо не в ту сторону вам ток регулюється, всього-навсього крайні провода поміняйте місцями. Так, здається, ну таке все. Ну, індикатор тут показує індикатор включення. Ну, в принципі, можна не підключати. Ну, я підключив паралельно. Я його не випаював, просто підключив, вивів на зовні, також поставив індикатор включення. Ну, я поставив ще от такий от роз'єм собі. Хто може, хто який бажає, такий собі можете ставити гніздо чи роз'єм, чи під банани, чи, ну, який, хто який бажає. Що ж, схему, я кажу, я виставлю. А зараз давайте підключимо цю ж дрельку. Ось. Ось він видає, ну, в даному 24,5. Ну, будемо рахувати 24 вольта. От що я сказав, бачите, зараз в крайньому положенні регулятор. Я його зменшую і зразу він починає, це 5 кілоомний у мене стоїть. На регулятор потоку ставте 10 кілоомний. Воно краще, воно менше буде. Так, виставляємо. Ну, не знаю. Давайте виставимо. Хай буде. Так. Потоку до кінця. Підключаємо.
Ось іде нагрузка пів ампера. Зараз я попробую. Ну, то есть до 5 ампер доходить. Ну, зараз можемо. Ну, тобто, я кажу, хто хоче, може ще поставити тут роз'єм для зарядки акумуляторів. Ну, тут треба ставити ще один, повторюсь, понижайку ще одну, підключати його до виходу AC-DC на виході і виставити 5 вольт. Ще одне я забув сказати. <clears throat> Запітка вольтамперметра. Там йдуть в основному, як правило, йдуть червоний, чорний, жовтий провід. Червоний йде, це плюс живлення. Чорний можна куди-небудь на мінус його підключати. Чорний. Но в даному випадку живлення я підключив, у мене не було другого, був трошки завеликий, краще всього 1,8 кОм. Він живиться від 5 до 30 вольт. Живиться вольтамперметр. Я не хотів подавати таку велику напругу, у мене було 3 кілоома, міг шукати, лінка була мені шукати. 3 кілоома то трошки забагато воно забирало, воно понижало напругу. 1,5 кілоома, я так подивився, що 1,5 кілоома воно видає, збиває до 15 вольт. А от якщо поставити 2 кілоома, воно якраз буде 2, 1,8, десь буде 6-7 вольт живлення на вольтамперметр. Жовтий провід йде напряму на вхід нагрузки, вхід на нагрузку, ну, верніше, вихід на нагрузку напряму, жовтий провід. На схемі я постарався різними кольорами все вам показати. Ось, ну, що ж, будуть питання, задавайте. Можливо, я щось не все сказав, можливо, якісь ще питання будуть. Задавайте, будь ласка, з радістю відповім. Добре. Мирного неба вам, миру всім, добра, злагоди. Всього найкращого вам. Будьте здорові!